Воїни, що за збори? Що ви будете? Що за збори, громадяни? Де ваш дозвіл? Де заяви? Був наказ! Не улыбаться! Больше трех не собираться! Расходитесь по домам! Ща капец настане вам!
Ой, Боже, Боже, Боже. Що ж це в світі поробилось? Вся країна засмутилась. Язики він не вступає. Між людьми добра немає. А ще вчора ми дружили. І з сусідами раділи. Нам і роботи, і за дітками турботи. Ні, кого? Зара воля, а ото на правда й воля. Де ж воно усе поділо? Чи хвороба навалилась, чи орда у нас убила, чи руїна навалила, ані сонця, ні зорі. Що ж ми бідні, бо дурні?
Ні, ми, сестро, не дурні, просто ірод на стіні, в хатах, на підбордах, всюди. Як на царство, як на царство обирався, добрим бути обіцявся, всіх е, зігрію, всіх почую, а убогих нагодую. В нашій рідній Палестині рай земний збудую нині. Але тут він не збрехав, рай собі побудував. Золотий палац і двір за парканом межи гір. Золоті кругом будинки, золоті в ставку рибинки, золотий сортир, балкони і повсюди охорона, золоті навіть воші. А на то, що треба гроші, що у Ірода придбало, то у нас всіх відібралось.
Боже, Боже,
Ні, ми, сестро, не багаті, бо є злодій в нашій хаті.
Боже, Боже. Сестро, глянь, звізда сіяє, прямо в очі забиває, що ж це зірка означає? Може, чудо провіщає?
Ця звізда не просто так. Це доби нової знак. Нова радість, нова днина, діва породила сина. Бог народ наш не кидає, свого сина посилає. Ідіть туди порану, пробудіться ви від туману. Людям правду провістіть, звістку всім цю пронесіть. Як дитятко підростає, Ірода життя зникає. Радість стала, яка не буває.